Розглянемо питання про деротаційний чобіток модель MED один T J шістсот чотири.
Перше питання – розмір устілки.
Е, Устілка даного виробу двадцять п'ять сантиметрів, що дає можливість використовувати на будь-який розмір ноги і передбачає, що пальці можуть бути вільними.
Чи підходить чобіток на ліву та на праву ногу?
Чобіток є універсальним, його можна використовувати як на праву, так і на ліву ногу.
Скільки ребер жорсткості?
Даний виріб має три ребра жорсткості, два знаходяться з боків і один позаду. Також має металеву основу, яка захищає стопу та п'ятку.
Чи можна використовувати деротаційний чобіток на гіпс?
Не бажано його використовувати на гіпс, тому що він собою гіпс заміняє. Його можна використовувати при нескладних травмах замість гіпсу або після зняття гіпсу при реабілітаційному періоді.
Чи можна в ньому пересуватися на вулиці?
На жаль, не можна. Чобіток не має в собі підошви і має м'яку тканину основу.